Слава Перуну, батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, і батько наш Перун, і сила його се честь і справедливість, благородство і суд, правда і доблесть. Силами своїми він воїнів наших наділяє, воїнів наших благословляє, силами своїми заслоняє, ну а загиблих до полку свого Перунового, полку небесного забирає. Стану перед ума Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотир камені вогню викриши, вогню викриши, світло запали, мовч і силу свою в нас прояви, слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як вороженьку косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже, златорунний, силі рода славу співає тебе величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну. Так, зараз на, на п'ятнадцять секунд ми перервемося, аби перезавантажити трансляцію. Щось проблема. Слава Перуну огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїном суд і честь. І яко златорун милостив всеправеден єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди Твоєї. Прийми, Перуне, прийми, і силами своїми захисти, силами своїми благослови, силами своїми наділи. Усіх, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православною, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, силами своїми благослови, силами своїми захисти. Слава Перуну, слава! Перуне, могутній Боже наш, ти правовірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш, крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, Добрані чесної з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перун у сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик цей чуємо, у лави стаєм, за боїв рідних Україну Русь святую до січі йдем. Слава Перуну, слава! Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесна, вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі крицеві, похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити в битву вселенську, хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи, сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава, слава рідним богам. Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми, вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Хай вони нас не чіпають, а ворогів відганяють. Захисти воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Захисти душі їхні святими перуницями, а тіла їхні вогняними громовицями, хай вони їх не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий, тож з тобою ми повсякчас поєднані у триглаві великому об'єднанні. Прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрости та завзяття, наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної, України Русі славної. Хай перебуває під захистом твоїм усіх, хто захищає нині землю нашу рідну Україну Русь святую, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій.
Кличу вогонь святий сварожий дух праведний, великий Божий, могуть пекучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу вітер святий стрибожий дух праведний, великий Божий, могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, дани божницю, могуть текучу богів рідних, прийди, Боже, до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші, божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Перуне батько наш, освяти духом своїм народ наш, землю нашу Україну, Русь православною. Хай прибуде у нас сила могутня, сила праведна, родом даною, хай захищає вона всіх нас і нащадків наших. Хай буде так. Ну і як то вже звиклися до злоби Перумина, ми додаємо ще заклик до роду, характерницький заклик до роду, до предків. Хто не в курсі, хто перший раз не знає, то є окремі відео, що пояснюють, що то за, за такий заклик до предків, заклик до роду, і скільки його, як його робити, і чому так важливо нині його робити на всіх землях наших, а особливо в часі повітряної тривоги. Я стою на землі своїй, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духовій крові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій. Станьте непохитною стіною перед ворогами нашими, хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх. Налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших земель наших із влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших, на землях наших і у владі нашій. В чиїй душі палав би вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте, спопеліть ворогів наших на землях наших у владі нашій. Роде мій красний, предки мої рідненькі, закликаю вас нині в час біди й небезпеки. Гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших. Повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч, станьте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти, перемогти у цій битві. До перемоги хай буде так. Дякую. Слава рідним богам. Тож хай прибуде сила предків і Перуна, батька нашого, з усіми нами повсякчас. Хай буде так. Слава Перуну, слава рідним богам. Ну, а ми ще маленький обряд на хвилин сім-шість зробимо, аби вогонь віри на землі наші стяжати. Славбу Рарогу проведемо. Залишайтеся з нами і будете автоматично перенаправлені на славбу Рарога.